Всім привіт! Давайте сьогодні детально розглянемо питання зміни параграфа 24 на робочі параграфи 18а і 18б для тих, кому вже виповнилося 45 років. Згідно з німецьким законодавством, параграф 18 пункт 5 абзац 3 закону про перебування, для отримання дозволу на проживання вперше після досягнення 45 років рівень вашої зарплати повинен становити щонайменше 55% від річного ліміту внесків у пенсійне страхування. Це означає, що мінімальний дохід має бути не менше 49 830 євро на рік або 41 152 євро 50 центів на місяць станом на 2024 рік. Ця вимога застосовується, якщо ви не можете підтвердити відповідне пенсійне забезпечення. Однак закон передбачає винятки. Вимога щодо доходу може бути пом'якшена, якщо існує громадський або економічний інтерес у вашому працевлаштуванні. Наприклад, якщо ваша професія дуже потрібна в конкретному регіоні. Також можливо отримати дозвіл, якщо ваша зарплата трохи нижча за встановлений поріг або якщо ваш вік перевищує обмеження незначною мірою. Є кілька практичних шляхів обходу цих вимог. Наприклад, інші джерела доходу, якщо у вас є пенсія, заощадження або нерухомість, навіть в іншій країні. Ви можете показати їх при подачі документів. Невелике відхилення від зарплати, як кажуть у місцевих відомствах, якщо ваша зарплата менше за вимогу на 10%, це часто допускається. Місцевий інтерес. Якщо ваша професія потрібна в конкретному регіоні, місцеве відомство може піти на зустріч. Не варто втрачати надію. Закон і внутрішні інструкції дозволяють певну гнучкість, і в деяких випадках можна отримати поступки. Удачі у вашій подорожі з отриманням дозволу на проживання. Підпишіться на наш канал в TikTok та YouTube, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!